Нас не відболіло і не відболить ніколи. Це дійсно так. Це біль, який буде боліти кожного з нас все наше життя. Рубці будуть нагадувати про себе завжди. Сьогодні, 2 квітня, минає рік, як Київщина була звільнена від окупантів. Пригадуємо ту мить, як ми зі сльозами на очах слухали, коли нам казали, що на Київщині вже немає жодного окупанта. Це було дуже приємно. Нам на очі наверталися сльози. Це були сльози радості. Вони і зараз в нас є. Ми дякуємо Господу, дякуємо нашим дорогим захисникам за те, що вони зуміли це зробити. Вони витурили ворога з нашого краю, з нашої Київщини. Але нас болить те, що ворог ще є на великій території нашої неньки України. І наші дорогі захисники роблять все можливе і неможливе для того, щоб цих потвор позбутися. Як я кажу, позбутися до останнього папірка. Інакше я сказати не можу. Не віриться. Та рік уже минув. Минув уже рік, як Київщина вільна, як кожен з нас цю звісточку почув, та рана залишилася суцільна. Ось 2 квітня. Радість у сльозах, та рана і сьогодні кровоточить. У пам'яті те пекло, біль і страх, тягнувся час, неначе поторочі. Звільнили нас. Низький за це уклін. І серце України уціліло. Жалобний дзвонить і понині дзвін. Вже рік минув, та нас не відболіло.
Макарів, Бородянка та Ірпінь, Іванків і Мотижин вмиті кров'ю, і Ворзель, і Гостомель, чан терпінь, четвертування, стежка в безголов'ї, і Стоянка, і Буча, і Мощун, бої точились і людей вбивали, обірвано гору життєвих струн, а інших ще й живцем десь закопали. Був стогін, плач і тиша на віки. Вже рік минув, та в пам'яті зостались. Кровавої зостався плин ріки. У муках із життям вони прощались. Тортури, вбивства, низка катувань. А скільки ще не знайдено, не знає. Повисла віха над людьми знущань. Вже рік минув, та все ми пам'ятаємо. Так, рік минув, ми все пам'ятаємо. І ми ніколи цього не забудемо. І ми ніколи цього потворам не простимо. Тому що у нас зосталася рана, глибока рана, яка продовжує ятритися, яка продовжує кровоточити, яка болить нестерпно. Тому що потвори забирають життя у цвіту українського народу, забирають життя в наших героїв-захисників, забирають життя у невинних цивільних мирних людей. Ні люди, ні Господь цього потворам ніколи не пробачать. На це можуть вони не сподіватися. Час розплати прийде. Ми не знаємо, коли він прийде, але він прийде обов'язково. І все буде Україна.